Висаджуємо декоративну капусту. Як правильно її посадити? Копаємо ямку. Це декоративна капуста біла. Є до продажу на опт по 11 гривень за штуку. Дивіться, садимо її глибоко. Ось так, бачите? Посадили. І це все загорнули. О, дивіться, які тут дружбанчики є. Знаєте, хто це? А ну напишіть, як їх звати. Так, і ось так посадили, щоб видно було тільки головку в неї. Бачите? А потім вона стане ось такою. Дивіться, я її теж посадила, тільки головку було видно. А вже ось скільки виросла, і вона виросте до метра. Це декоративна капуста на зріз, а також є ще низькоросла. Ось вона. Вона буде отакими шапочками. І буде взимку цвісти. Буде красота, бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення, а також до продажу є червоної ікра чорної щуки.